Я не знаю, з чого почати. Навколо міста стіна. Місто прокинеться. Навколо міста війна. Навколо війни спочивають інші міста. Є шанс, що місто стоятиме. Шанс є один зі ста. Далі. До міста повільно пливуть човни. Далі. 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 До міста летять хмари із сарани. Місто стоятиме. Хай щонайдовше тягнеться мить. Місто спатиме. Хай натомлене місто спить. Ранок завжди приходить як повернення із небуття. Смерті немає, лише є антонім життя. Птах вилітає з рук сина прямо в долоні отця. Я не знаю, з чого почати, тому починаю з кінця.